Уяви, що ти вкладаєш час і гроші в маркетинг, але результат не виправдовує очікувань. Чому так відбувається? Давай поговоримо про 5 основних помилок. Помилка номер 1: відсутність чіткої маркетингової стратегії. Багато компаній починають просування хаотично, створюють сторінки в соцмережах, запускають рекламу чи акції без узгодженого плану. У результаті розпорошення бюджету і відсутність системності. Помилка номер 2. Цільова аудиторія не визначена або надто широка. Наш продукт для всіх – це одна з найбільших помилок. Без чіткої сегментації неможливо створити релевантні повідомлення, які зачеплять конкретні потреби й біль клієнта. Помилка номер 3. Ігнорування аналітики. Бізнес часто не відстежує, які канали реально приносять результат. Без аналітики складно оптимізувати витрати, тестувати гіпотези і коригувати стратегію. Якщо було корисно, став лайк. Уже готуємо другу частину з прикладами найпоширеніших помилок.